Доброго дня! Пропоную вам такий адвент-календар здоров'я для себе започаткувати, і будемо з вами ділитися порадами, що стосується вашого покращення здоров'я. Ну, сьогодні другий день, врахуємо перше-друге грудня, тому рекомендую вам, якщо ви останніх півроку не здавали загальний аналіз крові і сечі, зробити це. Це не складно. Для того, щоб здати аналіз крові, підготовочки як такої великої не потрібно. Бажано в день здачі крові бути голодним, тобто не їсти шість годин, чотири-шість годин до здачі. Для здачі аналізу сечі зробити вранішній туалет, взяти контейнер для цього, який визначений в аптеці, і середню порцію сечі зібрати в цей контейнер, вранішню сечу, занести в лабораторію і з результатом забрати його і підійти до свого лікаря. Чому так? Тому що всі обстеження, всі хвороби, аналіз самопочуття, крім огляду пацієнта, починається з загального аналізу крові і сечі. Вперед за здоров'я!